Зранку перед будівлею Верховної Ради Криму зібралося близько тисячі мітингарів. Серед них представники незареєстрованої організації «Кримський фронт», активісти й депутати Верховної Ради Автономної Республіки. Виступають проти диктатури нової влади.
Имеете право потребовать от власти, принимать правильные решения, заявления. Мы поддержим крымскую власть, если она будет защищать нас с вами. Мы сегодня против диктатуры Киева.
Поки що ж активісти не оголошували конкретних вимог, окрім основної – українці в Криму не бажають підкорятись новій владі. Закликають кримський парламент зібратися на сесію і виробити єдину позицію Криму спільно з громадськістю.
Но я хочу обратиться к бандеровцам. Если вы хотите сносить памятники Ленину, рушьте заводы, с которых вы сегодня живете, рушьте фабрики, рушьте здания. Это, вот это являются памятники Ленина, а не вот эти образа, которые стоят на площадях.
В іншому, вимоги протестувальників різняться від потреби повернутися до Конституції Криму зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року до найрадикальніших, щоб Крим став російським.
Глубоко в подсознании крымчане не согласны с тем, что Крым незаконно находится в составе Украины. Крымчане хотят воссоединения Крыма с Россией.
Учасники акції оголосили протест безстроковим. Між тим, почувши вимоги активістів, спікер кримського парламенту Володимир Константинов зібрав президію і разом виробили порядок денний для позачергової сесії, що відбудеться у середу. Людмила Парасківа, Андрій Тимчук. Новини, телеканал «Бізнес».